Служба безпеки України продовжує активну боротьбу із загрозами, викриваючи агентів ворожих спецслужб та притягуючи до відповідальності осіб, які ведуть інформаційно-підривну діяльність проти країни. Так, в області було затримано блогера, який виклав у Фейсбук відео польоту бойового гелікоптера ЗСУ з прив'язкою до геолокації. Завдяки оперативним діям СБУ вдалося запобігти поширенню цього контенту. Іншого блогера, який адміністрував телеграм-канал з майже 140 тисячами підписників, затримали у Запоріжжі після публікації відео з позиціями українських військових. Обом затриманим повідомлено про підозру за статтями Кримінального кодексу України, що передбачають до 8 років позбавлення волі. Далі поспілкуємося із речником Служби безпеки України у Вінницькій області Денисом Закаблуком. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Як часто Службі безпеки України вдається викривати подібних блогерів?
На жаль, така категорія громадян, які через різні мотиви вдається до відео-фотофіксації місць перебування, дислокації підрозділів Збройних сил України, інших військових формувань або маршрути їх пересування, доволі велика. І якщо взяти офіційні дані служби, то це кілька сотень осіб на рік, які притягаються до відповідальності за цією статтею Кримінального кодексу. Доволі велика.
Скажіть, будь ласка, які наслідки можуть очікувати інших осіб, які публікують позиції українських військових?
Відповідальність за такі дії передбачена статтею 114 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Там є кілька частин, в залежності від способу дії підозрюваної особи. І там відповідальність від 2 до 8 років, як ви сказали, позбавлення волі за подібні дії.
А які дії передбачаються для запобігання подібних інцидентів у майбутньому?
Передусім і принагідно Служба безпеки закликає і повідомляє громадян про заборону вчинення таких дій, про що несанкціоноване поширення такої інформації про переміщення або дислокацію Збройних сил України загрожує вам кримінальною відповідальністю. І якщо така інформація не була раніше поширена і не розміщувалась в відкритому доступі Генеральним штабом, Міністерством оборони або іншими повноваженими органами, то це навпаки посилює відповідальність особи, яка здійснює таке поширення і публікацію.
Я вам дякую.
Так само я ще продовжу.
Так, звичайно, продовжуйте.
Так само це стосується і результатів роботи сил протиповітряної оборони, і наслідків влучань збитих ракетних носіїв чи дронів, а також роботи наших сил проти ППО. Тому на це теж звертаємо увагу, що це також заборонено законом. Дякую вам.
І вам дякую. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.